Українська народна казка "Баба і чорт". Жила собі баба, стара вдова. Собі сама у хаті років десять чи більше, а тій бабі вже років сто. Чорт дізнався, що вона живе собі сама. Так він підходить до неї дідом і каже: "Ти сама живеш собі, прийми мене до себе, щоб не так скучно було, бо і я сам такий, як і ти. Як ще добрий господар, так і приставай, і будемо жити удвох". І прийняла вона його до себе. Пожили рік собі удвох, дочекались весни, баба й каже: "Ну, діду, треба нам старатись, щоб нам було що їсти". Подумай, каже дід, своєю головою, що тобі краще, то й будемо садити. У мене город немалий. Так наймемо чоловіка, нехай виоре, та посадимо картоплі, то нам і буде їда. Найняли вони чоловіка, виорав чоловік. Заходилась баба картоплю садити та й каже: "Ось хоч ми і разом живемо, а їмо порізно. Так картопля як вродить, так моє те, що у землі, а твоє, що зверху". Він і погодився на те. Картопля росте, вони полють. Вродила картопля, стали копати. Баба собі у яму картоплю засипає, а йому у купи бадилля складають. Стали їсти. Баба картоплю їсть, а він їсть бадилля й каже бабі: "Дай мені покуштувати, чи твоє добріше, ніж моє". Не звикай, бо тебе чуть-чуть не нагодує, а ти їж, яке тобі вродило, а я буду їсти, яке мені вродило. Поїли цілу зиму. Знову весна підходить. А що будемо сіяти? Каже чорт. Мені картопля вже проїлась, я картоплі не хочу. А ось я видумаю, що посадим. А що ти видумаєш? Е, насіємо, каже чорт, мак. Мені те, що угорі, вже проїлось, так нехай моє буде те, що у землі, а що угорі твоє. Нехай моє буде те, що на самих верхах, каже баба, а твоє усе, що і в землі, і зверху. Вродив мак. Головки такі, як кулаки. Поспів мак. Давай, баба, зрізати головки зверху. Зірвала головки, подавила мак, повитовчувала, наточила маку пуді всім.
Зривай тепер усе, що твоє, складай у купи і їж. А він їсть цурпалки із маку. Дай мені, бабо, покуштувати, чи твоє добріше, ніж моє. Не видумуй, каже. Як я тобі дам, коли мачина маленька, а у тебе рот здоровий. Їж цурпалки. Перезимували знову. Він їсть цурпалки, а баба мак. На третю весну баба й каже: чи ще будемо сіяти, чи годі сіяти? Та хай би ти, проклята бабо, сказилася. Ти так мене захарчувала, що я й ногами не можу ходити. Так ти у мене вже й не хочеш жити? Ні, не хочу. А як же ми розпрощаємося? Вивчи, каже, мене пісеньки, хоч одної. Став він співати. Був собі чорт, та ні до тієї стіни не притулиться, ні до тієї, та й притулився до баби. Так баба його як нагодувала одну зиму баділлям з картоплі, а другу маковими цурпалками. Так він захляв, не може й ногами ходити. Отак його баба вшанувала. Будь ти, бабо, проклята, однині й до віку. Тепер я вже не пристану до баби, бо баба хитріша від мене. Зрозуміла ти, що я тобі і пісню співав, і так розказав. Зрозуміла, каже. Ну, заспівай же й ти мені хоч однієї, поганенької, так тоді і розпрощаємось. Я, каже, так не заспіваю, а перекидайся чортом. Я сяду на тебе та й неси мене куди знаєш, а я буду співати, а ти учись. Перекинувся він чортом, вона сіла на його, узялася за шерсть, поніс він її у ліси, кущі, де терні, глоди. Хоче й скинути бабу, а вона держиться і усе співає. Трай-да-рай-да, трай-да-рай-да, трай-да-рай-да-ра-да. Як узяв він носити, так на йому вже і шерсті мало, а баба ціла та усе співає пісні. Та чи ти, проклята баба, переспіваєш їх усі? Ти, каже, ще й половини не переспівала. Благаю, бабо, годі мені тебе носити, пусти мене. Ні, каже, носи, поки не переспіваю усі пісні. Та проклята бабо, буде, ось тобі мішок золота. Тільки, каже, мене відпусти, не хочу я твоїх пісень. Бери ти оте золото і відвези мене додому із золотом. Так я тоді тебе відпущу.
Забіг він у пекло, у болотяну, де чорти самі живуть, узяв мішок грошей і поніс бабу додому. Ну, вставай, проклята бабо, оце твій дім, оце твоє золото, пусти мене тільки. Неси мене у мою хату. Він і вніс її у хату. Як скинув золото, тоді баба і встала з нього. Я вже не буду приставати тепер до баб. Щасливо, бабо! Українська народна казка «Бджоли і ведмідь». Дикі бджоли мали гніздо в дуплі дерева. Довідавшись про те, де живуть бджоли, бурий ведмідь, повіривши у свою силу, приходить до них і каже: Ви дрібні і слабкі створіння, дайте мені свій мед, бо інакше дерево виверну, мед з'їм, а вас задушу. Добре, кажуть бджоли, попробуй. Якщо даш нам раду, ми здамось. Ведмедя розгнівала така відвага бджіл. Засунув він голову свою в дупло дерева і висунув язик, щоб злизати мед. І тут бурий ведмідь відчув такий біль, що й про свою силу забув, бо бджоли в язик, вуха, ніс так сильно накололи його своїми жалами, що він, втікаючи, лише прислухався, як бджоли вслід за ним жужжали. Пам'ятай, що і малі створіння вміють боронитись. Довго ще ведмідь не забуде укус бджоли. В цій казці така наука. І малими, але злагодженими силами можна багато доброго зробити і від ворогів оборонитись. Українська народна казка «Біда». Жив собі багатий піп і мав лише одного сина. Той змалку нічого не робив. Коли підріс він, віддав його піп до школи. Прийшов час, оженив сина, а після батькової смерті той залишився на його парафії. Ось одного разу молодий піп подумав: люди говорять, що їм біда, а я зріс, оженився і жодної біди на світі не знаю. Наказав він слузі закопати на тракті стовп і на ньому написав з одного боку версту, а з другого прибив таблицю. На таблиці написав, що відколи живе, жодної ще біди не знав.
Їхав тим трактом цар. Дивиться, з одного боку стовпа написано версту, а з другого таблиця прибита. Каже він фурманові: «Йди-но прочитай». Скочив той з карети, пішов і читав вголос. Цар послухав, щось записав і поїхав. Приїхав цар додому і затребував до себе попа. Але те було не так швидко, може через місяць, може через два, приїжджає піп до царя. Здорові були, ваша імператорська величність. Здоров, відповідає цар. Ну, що скажеш? Не знаю, чого ваша величність мене викликали. Цар тоді каже: ти зріс, оженився і жодної біди ще не знав. Так, ваша імператорська величність. Як же це? Піп розповів, що його батько був багатий, і при цьому він ніякої біди не знав. Коли ж помер, усе багатство синові залишив і попом зробив, він теж лиха не скуштував. Розгнівався цар тоді і каже: я царством керую, чому ж я біду знаю? Ну, загадаю тобі три загадки. Якщо відгадаєш, то буде тобі прощено, а не відгадаєш, голова злетить з плечей. І дав йому цар строку три доби, щоб відгадав, чи вище до небес, чи в землю глибше. Скільки на небі зірок? Що цар думає? Пішов піп додому. Сидить він і думав, але нічого не може надумати, як на ті загадки відповісти. Прийшов строк іти до царя давати відповіді. Приходить піп до царського двору, дивиться, стоїть на варті солдат. Питає він його, чи є цар. І такий сумний на вигляд. Той солдат дивиться, що піп сумує, і питає про причину. Що тобі казати, відповідає піп, адже однаково ти мені нічим не допоможеш. Та все ж таки розповів солдатові, навіщо його цар викликав і які загадки дав. Тоді солдат каже: скидайте, панотче, свій одяг, вбирайтеся в мій і стійте на моєму місці, а я піду до царя загадки відгадувати.
Обмінялися вони одягом, солдат пішов до царя, а піп став на його місце вартувати. Приходить солдат до царя. Привітався. А що, відгадав загадки? Запитує цар. Відгадав, каже солдат. Цар питає: ну, скажи, чи вище до небес, чи глибше вниз у землю? Ні, ваша імператорська величність, вниз глибше. Чому ж? Бо мої дід і прадід, батько й мати, брат і сестри, як пішли туди, то й досі їх нема. А в небесах, коли б'ють у барабани, то все чути. Хм, ну, а скажи, скільки зірок на небі? Переодягнений солдат витягає з торби купу вовни, настриженої з вівці, і каже: ось стільки. Прошу глянути, ваша імператорська величність. Цар питає: а ти вірно полічив? Прошу перевірити, відповідає той. Ну, а тепер скажи мені, що я думаю. Ви думаєте, що я піп, а я солдат. А піп де? На моє місце став. Тоді цар дав солдатові відставку, а піп служив на його місці, поки не відслужив строк. Українська народна казка «Бідний вовк». Був собі бідний вовк. І був він дуже голодний, бо ніде нічого не може впіймати. От та й пішов він до Бога просити харчі. Приходить до Бога та й приставився таким бідним, таким бідним, що вже гірше нікуди. Боже, каже, милостивий, дай чого поїсти, а то пропаду з голоду. А чого тобі поїсти дати, каже Бог. Що даси, то даси. Отам на лугах пасеться попова кобила, то її і з'їж. От вовк мерщій від Бога, грюх-грюх, так біжить, та до кобили. Здорова була, кобило, казав Бог, щоб я тебе з'їв. О, що ж ти таке кажеш? Що ти будеш мене їсти? Їй Богу, каже вовк. Ну, коли ж ти вовк, з чого ж ти починатимеш мене їсти? А з голови, каже. Е, вовчик, братик, каже, коли вже ти наважив мене з'їсти, то починай мене з хвоста. То поки доїси до середини, а я все буду пастись та й потовстішаю. Тоді ти й закусиш ситненьким.
Як так, то й так, каже вовк. Та зараз до хвоста. Як потягне за хвіст, як кинеться та кобила задом, як дасть копитами в морду. Вовк не знає вже, чи на цьому, чи на тім світі. А кобила як дремене, аж курява стала. От вовчик сидить собі та й думає. Чи я дурний, чи я скажений? Чого не хватати за горло? От він знову пішов до Бога просити їжі. Боже, каже милостивий, дай чого хоч трохи попоїсти, а то опухну з голоду. Хіба, каже, тобі кобили мало? Хай, каже вовк, з неї шкуру живцем на кожух злуплять. Не наївся, та трохи морду не розбила. Ну, коли ж так, каже Бог, то піди там над яром ситний баран пасеться, то ти його і з'їш. Пішов вовк. Бачить, баран пасеться над яром. Здоров, баране. Здоров. Казав Бог, щоб я тебе з'їв. А з чого ти будеш починати мене їсти? З голови почну. Еге, вовчик, братик, каже, коли вже наважив мене їсти, то стань краще от над цим яром і рот роззяв, а я сам так туди й вскочу. Вставай, каже. От став він якраз над кручею, роззявив рота, так той рот аж зяє, от би проковтнув. А баран як розженеться, як вдарить в лоб, він шух у яр. Сів сердяга та й плаче. Чи я дурний, чи я скажений, чи то видано, щоб живе м'ясо та само у пащу вскочило. Думав, думав, от пішов знов до Бога просить їжі. Боже, каже милостивий, Боже милосердний, дай чого попоїсти, а то пропаду з голоду. Бог каже, такий з тебе їдець, тобі якби само у рот вскочило. Та вже що з тобою робити? Піди, там чоловік на дорозі загубив сало. То й твоє, воно нікуди не втече. Послухав. Прийшов на місце, аж лежить сало. Він сів та й дума. Добре, каже, з'їм я його, а воно ж солоне, пити захочеться. Піду спершу нап'юся, а тоді вже. Пішов.
Поки до річки та від річки. А чоловік оглядівся, що нема сала, повернувся, коли лежить. Взяв то сало. Приходить вовк, нема сала. От він сів та й плаче. Чи я дурний, чи то я скажений, та хто ж таки не ївши п'є? Сидів, сидів, так їсти хочеться, аж, аж, аж йде знов до Бога просити харчів. Боже, каже, милостивий, Боже милосердний, чого дай поїсти, а то віку не доживу. Та й набрид вже ти, каже, з твоєю їжею. Та що з тобою робить? Піди, там недалечко села пасеться свиня, її й з'їж. Пішов. Здоров, свиня. Здоров. Казав Бог, щоб я тебе з'їв. А що таке, що ти будеш мене їсти? Хіба вже вовкові нічого їсти? Нічого, каже. О, коли ж, каже свиня, нічого, то сідай на мене, я тебе повезу на село. У нас тепер вибирають усяке начальство, може, й тебе виберуть. Як так, то й так. Вези. Сів на свиню, прибігли в село. Вона, як закувікає, аж вовк перелякався. Чого це ти, каже, кричиш? Так це ж я, каже свиня, скликаю громаду, щоб тебе швидше вибрали на начальство. Коли це люди, як біжать з хат, з кочергами, з рогачами, з лопатами, хто що схопив, у вовка аж дух сперло, так перелякався. Не переливки вже йому. Потихеньку до свині. Скажи, чого це так народу біжить? Так це ж, каже, для тебе. От народ як прийшов, та як побив вовка, то йому вже й не хочеться. На силу живий вирвався, як дримане, та й прямо до Бога. Боже, каже, милостивий, Боже милосердний, дай чого-небудь, хоч кришечку попоїсти, а то от-от віку кінець. Бог каже, піди там он де кравець, нападеш та й поживишся. Ледве потопав, зустрів кравця на дорозі. Здоров, чоловіче. Здоров. Казав Бог, щоб я тебе з'їв. Як так, то й так, але давай я тебе спочатку поміряю. Почав міряти кравець, та як укрутить у хвіст руку, давай мірять, міряв його, міряв. Вже тому вовкові й дихати не хочеться, а він все його міряє, в ширину і вздовж. Поти міряв, що аж хвіст у руці зостався. Вовк як чкурне.
Та вже й годі до Бога, та побіг до вовків. Вовчики, братики, таке й таке лихо. Розказав все, що з ним трапилось. Вони давай гнатись за тим кравцем. Що тут робити, подумав кравець. Бачить, біда. Аж стоїть дерево. Він на те дерево. Заліз аж на саму вершину. А вовки так те дерево й обступили, так зубами й клацають. Вовк і каже: Ні, каже, браття, нічого з цього не буде. От як зробим. Я стану на землі, а ви усе на мене, один зверх одного, аж поки не досягнем того бігуна. Стали один на одного. Така драбина. Тоді верхній: Ану, злізай, чоловіче, будемо тебе їсти. А, каже, вовчики, братики, помилуйте мене, не їжте. Ні, каже, не можна, злізай. Почекайте ж, каже, я на кінець життя хоч тютюну понюхаю. Тільки що нюхнув, та як гапчі! А нижньому почулось, що він верхнього міряє, та як присяде, так усі й покотилися. А чоловік тоді зліз з дерева. Спасибі, каже, Богу, що не дав душу лютому звіру. Та й пішов собі безпечно додому, та й живе собі з молодицею, та їсть книші з паляницею. От вам казка про вовка, мені бубликів в'язка, мені колосок, а вам грошей мішок.